Поранені ветерани російсько-української війни з Чернігівщини взяли участь у змаганнях з адаптивних видів спорту «Сильні України». Підтримали і провели хлопців представники громадської організації «Захист держави».
Це не просто сильні України, це надзвичайно вольові люди з величезною волею і, я впевнений, з величезним майбутнім. І ми все робимо, щоб вони були впевнені, що в їх є майбутнє, що вони потрібні українській нашій державі і своїм сім'ям, українській нашій державі. І я думаю, що вони ще багато чого зроблять доброго для нашої України.
Змагання проходили в Івано-Франківську. 23-річний ветеран Роман Рибалко, який отримав поранення на Донбасі, каже, спорт – це реальна допомога у реабілітації, а також певне психологічне розвантаження.
Ми як їздимо на змагання, це для нас як розгрузочний процес, як емоційно, так і фізично, як мінімум. Для нас це дуже заряджена тема, наприклад. Ну, от як ми їздимо туди, ми бачимо таких як себе ветеранів, спілкуємося, обмінюємося там, наприклад, досвідом, <laughs> яка там вправа і т.с. Ну, чесно, от як для мене це змагання, щоб, ну, для себе як рости. Ну, як сама як людина вирости, як в фізичному плані, так і в моральному плані. Тобто, ну, це дуже, скажімо так, заряджена тема. Це сильні люди, які тебе, ну, оточують. Тобто ти бачиш, які є люди, і навіть з тяжкішими травмами, наприклад, чим я, то, ну, реально воно дуже сильно заряджає.
Його слова підтверджує інший ветеран Вадим Медвідь, який служив у 54-й бригаді і зазнав ампутації обох ніг. Говорить, мріє, щоб спорт для ветеранів розповсюджувався у громадах області.
У містах є куди хлопцям ходити. Ну, тут більш таких злачних місць, куди можна піти і потренуватися. В селах і селищах, на жаль, цієї можливості немає. І хлопці трохи не знають, куди себе діти. От коли ми почнемо це переносити із великих міст в села, я думаю, це буде круто, і спорт, ну, в моєму випадку, він мені допоміг на 100%.
Хлопці привезли зі змагань нагороди та планують і в подальшому представляти Чернігівщину у спорті.